В цьому відеоролику ми оглянемо з вами наявний асортимент крісел станом на сьогодні. І так, нові крісла бренду Hjort Knudsen, Данія. Перше крісло Релакс в тканинці, розкладне, крутиться навколо. Такого ж типу є два крісла в натуральній шкірі. Також крісло цього ж бренду Кокон. Натуральна шкіра, нове, крутиться навколо. Далі йдуть крісла-реклайнери, тобто вони крутяться навколо, розкладаються та мають вмонтовану підніжку. Два крісла електрореклайнери, регулюються пультом. Ось це сіреньке також тканинка механічне, в натуральній шкірі. Кава з молоком на пульті. Сіреньке механічне. Чорний реклайнер, ще один чорний механічний, цей на пульті. Також є коричневе крісло на пульті з функцією Lift Up. Нові крісла нашого власного виробництва моделі Presidents. Перше це є в шкірозаміннику, друге в натуральній шкірі італійського виробництва і також Presidents кабінетний в тканинці. Тут у нас крісла релакси бренду Sitbest of Norway. Нові крісла з натуральної шкіри. Розкладаються, крутяться навколо в комплектації з пуфиками. Вживані ергономічні крісла відомих європейських брендів. Тут далі у нас наше виробництво, натуральна шкіра, крісло моделі Bestseller. Аналогічно натуральна шкіра, крісло моделі Presidents і крісло Lord. В наявності також нове ергономічне крісло. Знову наше власне виробництво, конференційні крісла. Ось такі маленькі делікатні моделі Smart. Це з дугою моделі Manager і чорна дуга моделі Boss. І ще 4 крісла від бренду Hjort Knudsen. Тканинка, такий чудовий комплект в натуральній шкірі. І такого ж кольору більш масивне крісло з функцією релаксу, тобто відкидається спинка. Ось наші контакти. Детальний відеогляд, параметри, ціни, фотографії. Уся необхідна інформація є на нашому сайті або ж телефонуйте. Всім дякуємо за увагу!